П'ять важливих кроків для догляду за шкірою тридцять п'ять плюс. По-перше, дуже важливо, це як ви очищуєте шкіру. Японці радять пінку з пептидами, які працюють як ботокс. Це важливо і, до речі, ця пінка дуже класно знімає ваш мейкап. Тобто два в одному. Важливо підібрати для себе або сироватку, або емульсію. І в цьому вам допоможуть наші експерти. Тому, якщо ви бажаєте підібрати для себе найкращий догляд, напишіть, будь ласка, у коментарях «Хочу», і ми підберемо, що підійде саме для вас. Четвертий крок – це крем. І японський антивіковий крем дає не тільки зменшення зморшок, а й сяєння шкіри. І що мені подобається, що цей крем ви можете використовувати як на усю шкіру, так і на шкіру навколо очей. П'ятий крок – це маски. Мені подобається, що ці маски працюють і на шиї, і на вашому обличчі. Тому раджу зробити таку масочку перед важливим якимось важливою подією. Тому ви будете королева усіх вечірок.